Е, Ми чекаємо, приїжджаємо вже хто третій, хто п'ятий раз, до нас ніхто не виходить. Командування вийшов, якийсь підполковник сказав, не задавайте мені ніяких питань, тому що я вам відповідати не буду, я нічого не знаю, де ваш командир, де що, і ждемо, чекаємо. Люди, які я, наприклад, з Житомира люди, з районів поприїжджали, у нас теж, ми не знаємо, що робити, у нас є діти, у нас є сім'ї, чи нам на роботу йти, чи нам е, устраюватися на роботу.
Угу.
Зарплати не дали нам те, за що я в місяць був, дали, ну, таку звичайну зарплату, не ті, що в АТО, а дали звичайну зарплату.
Угу. Угу.
Мали шість тисяч дати, дали, дали три тисячі зарплати.
Угу. Угу.
Зараз ми не знаємо, що робити, куди до, до кого звертатися, і ніхто до нас не виходить. Поки чекаємо.
Тобто Литвина, який має приїхати, ви вже не чекаєте навіть.
Мабуть, ні, тому що він обіцяв нам приїхати ще коли ми були в частині. Два рази він не приїжджав, всі офіцери повтікали з частини після того, як ми ледь живими повибирались, тому що боялися, бо їх хлопці були постріляли там на місці, всі офіцери, не було вплоть до капітанів, повтікали геть усі з Мирного, нікого не було в Мирному. Ми роз'їжджались, хто як хотів додому, рапорта не було нікому написати, чого, що і кого шукати, і куди нам далі діватися і що робити.
І тут зараз до вас теж ніхто не виходить.
Ніхто не виходить.
Тобто ігнорують повністю вас.
Повністю ігнорують, кажуть, що ми нічого не знаємо, а хто знає, питаємо, хто знає, ніхто не знає, до кого звертатися.
Що думаєте робити далі? Чекати далі? Чи...
Ну, я думаю, що якщо так далі буде, то поїдемо в Київ, що робити? Поїдемо в Київ, спитаємо тоді в наших депутатів, що вони роблять для цього, для нас хто-небудь, чи для живих, чи для поранених, чи для мертвих. Вони не роблять нічого, вони кинули нас на призволяще та й все.
То...
А тепер набирають молодих ще хлопців, які не знають, там не були, щоб вони ще, тому що вже такі люди, які там були і побачили ці командування, побачили ці команди, вони вже не підуть туди назад, просто-напросто.
Тобто, якщо далі буде такий ігнор, то поїдете під Верховну Раду, так?
Так, звичайно, звичайно, будемо робити. Для чого? Заради чого ми воювали? Заради чого ми це все було? Заради чого я півроку не бачив своєї дитини? Заради чого це все? Я пішов кругом добровольцем, я відмовлявся від відпусків, тому що я розумів, що потрібно там воювати, відстоювати незалежність, територіальну цілісність нашої країни. Але раз таке відношення до нас, то для чого ми, за що ми тоді воюємо?
І
Чому немає ні одного сина, хоча б голови сільської ради, там починає, депутатів? Вони всі показують, що вони в гламурних клубах далі собі віддихають, п'ють горілку і все, а наші хлопці мають прости гинуть за їх.
чиновників, тобто нема. Угу. А зараз вам видають довідки, так?
Да, зараз видали довідки, але жінка була, сказав неї юрист, що вона не, не справжня, ця довідка.
Несправжні. Про що?
І будемо подавати тоді в суд за те, що як Міністерство оборони видає несправжні довідки. Ніхто не знає, з якого числа, що, куди. В мене в, воєн... в воєнному білеті написана таки одна запись ручкою, без печаті, без нічого.
Угу. Угу. Угу.
І я зараз не знаю, як там, допустим, цим хлопцям бідним, що чи поранений, чи погибший. Вони можуть що хоч написати, що він там упав, чи десь, чи ще щось зробилося з ним.
Да.
Що хоч можуть написати, тому що в воєнному білеті не, не зазначено.
І все. Ага.
Ніде немає нічого, ні виписки з приказу у нас, що ми були в АТО. От е, приблизно мені на юридичному Рівневі зараз сказати, що я десь був, вони скажуть, де. Покажи мені, де ти був і що. Це таки треба визивати свідків, там, ну якби хто був, і тоді якось відсуджувати вже це, чи я не знаю, як воно далі буде.
Угу. Раніше хлопці говорили, що забирали взагалі без комісії. Було таке?
Забирали перших, мене забирали без комісії, перших, кого я йшов добровольцем, мені там, ну, то, то і хлопців самі перві, хто йшли в першу партію, це потім вже підняли цей вопрос, то почали, ну, комісію проходити, а то забирали просто без комісії, без нічого.
Угу. Угу. Казали, що довідки навіть рвали.
Ну, цього не скажу, не бачив.
Довідки про те, що хворі, проходити службу не можуть.
Не бачив, але то, що е, брали медкомісії, де проходили то, що відношення на медкомісії, да, це було, коли я звернувся у санчасть, мені була потреба, то і я сказав, що я доброволець для того, щоб мені надали там якусь медичну допомогу чи направлення, то е, начальник е, санчасті, Ваданай, фамілія, е, не пам'ятаю, яке, він сказав, е, я, коли я для його сказав, що я пішов добровольцем і мені тепер е, не мають надати допомогу якусь там, то він мені сказав, ваша, зараз дайте, зачекайте, скажу, ваша...
Угу.
Ваші заслуги тут нікого не цікавлять, йому насрать було, то есть на мене чи на такого, як я.
Угу. Угу.
Він сказав, ваші заслуги, чи ви доброволець, чи не доброволець, тут нікого не цікавлять і нікому не інтересно.
Ви ще сподіваєтесь, що командири, які вас кинули, ну, будуть відповідати перед законом? Чи,
Я думаю, що ми цього доб'ємося просто, тому що так просто це все, ну, оставить неможливо, стільки людей тут.
ну, в прокуратурі що кажуть? Військові прокуратурі?
Ніхто нам нічого не каже. Ще поки ніхто нічого не каже, ми будемо добиватися цього. І я думаю, матері тих е, хлопців, жінки
Угу.
і діти не простять їм того, тому що так не має бути, має хтось за це відповідати.
Угу.
Це життя чоловічеське, яке на даний момент має вважатися самим дорогим і яке ніхто ні в що не ставить.
Угу.
Не од... Нас взагалі просто ще живих ніхто ні в що, а якщо ти помер або ранений, тебе вбили, то взагалі ніякого відношення просто немає.
Угу.
Якщо наші хлопці по два, по три дні там лежали попід кущами, їх ніхто не забирав, вибачте, черви в трупах заводилися. І я їх віз у кразі одне на одного складали, це було моє.
Угу.
І ніхто ними не займався, це має займатися чи тил, якась має бути служба спеціальна для того, щоб, тому що навіть хоч мертвого його ждуть, е, ну, в то саме вдома батьки, щоб поховати нормально, а їх ніхто, їх просто як непотріб, абсолютний непотріб.
Угу. Просто покидали
Просто ждали два-три дні, а таке сонце було, жара, можете представити, що з цими хлопцями було.
тілами. Так. Назвіться, будь ласка.
Е, Тищенко Віктор Миколайович, командир відділення.
Дякую вам.